В продажу Infiniti Q X шістдесят на три з половиною літровому бензиновому двигуні, на лінзованій оптиці, на літній гарній гумі, на оригінальних дисках, в гарному стані автомобіль по кузову. В Америці було незначне Д Т П. Так він виглядає, все якісно зроблено, безпека встановлена, салончик шкіряний світлий, семимісний формат, чотирьохзонний клімат-контроль, безключовий доступ, електрорегулювання передніх сидінь, автомат, підігріви сидінь, вибір режиму рухів, камери триста шістдесят, сімдесят дві тисячі пробігу, таке ось мультикермо, повний склопакет, електроскладання дзеркал, пам'ять сидінь. А подивитись це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони сто два, салон «AutoFocus». Більше інформації про це авто можете дізнатися у нас на сайті в шапці профіля. Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, кредит, лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.